Сьогодні ви зцілитеся від гнойних ран, гнойних інфекцій, всяких фурункулів, тому що Ісус Христос вже викупив нас і зробив все для нашого зцілення. Друзі, я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Якщо ви ще не віддали своє життя Ісусу, зробимо це саме зараз. Повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи і всі рішення, які я приймав без Тебе. Стань моїм Господом Ісус і Спасителем, бо я вірю, що Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих для мого оправдання. Я поздоровляю вас, бо з цієї хвилини ви дитина Божа і всі Божі обіцянки зцілення належать саме вам. Так от, коли Ісус Христос висів на дереві, то дивіться, що Він зробив для нас. Це Галатам третій розділ, тринадцятий вірш. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві. Ви скажете, яке прокляття? Справа в тому, що у повторенні закону, це така книга, двадцять восьмий розділ, то там написано, що хвороба – це покарання за гріхи і прокляття. Тому зараз ми готуємося до зцілення. Повторюйте за мною. Я вірю, що хвороба – це покарання за гріх і прокляття, згідно з повторенням закону двадцять вісім. А Христос викупив мене від покарання закону і прокляття згідно з Галатами три тринадцять. Друзі, а якщо ж Він вас викупив, то хвороба не має права залишатися у вашому тілі. Тому саме зараз я забороняю в ім'я Ісуса владою, яку я маю у Новому Завіті через кров Христа, я забороняю всякі гнойні інфекції, я наказую гнойні рани саме зараз очистить, очистіться і зціліться. Я наказую процес регенерації гнойних язв, трофічних язв, гнойних ран почнися саме зараз в ім'я Ісуса. Кожна клітина гнойних ран прямо зараз очистись і зцілися в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю інфекцію в крові, я забороняю інфекцію в лімфі в ім'я Ісуса. Також я наказую всякі фурункули, Гнойні захворювання, де б вони не знаходилися в тілі, гнойні пробки в горлі. Саме зараз заберіться геть. Все тіло, кожна клітина зцілися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зробіть обов'язково дію віри, друзі. Напишіть в коментарях, саме зараз я зцілився від гнойної інфекції і від всього, що там, так? Також обов'язково збережіть це відео і прокручуйте його багато разів. І кожного разу дякуйте. Кажіть, я зцілений, я зцілений. Повторюйте все, що ми казали. Зробіть репост цього відео, підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», комусь порадьте. І ходіть зцілені в ім'я Ісуса.